3 грудня. Середа. Нечестиві визнають Божу справедливість. Адже всі ми станемо перед Божим судом, як написано: «Я живу, каже Господь, і схилиться переді мною кожне коліно, і визнає Бога кожний язик». Римлянам 14, 10, 11. Як зачаровані, нечестиві спостерігають за коронацією Сина Божого. Вони бачать у його руках скрижалі Божественного закону, заповіді, які вони зневажали і порушували. Вони чують голоси спасенних, сповнені подиву, захоплення і палкої любові. І коли звуки прекрасної мелодії долинають до тих, хто стоїть за стінами міста, усі в один голос вигукують: «Великі та дивні діла Твої, Господи Боже Вседержителю, праведні й правдиві дороги Твої, Царю народів». Об'явлення 15:3. І, впавши ниць, вони вклоняються князеві життя. Від слави і величі Христа сатана стоїть, як закляклий. Колись помазаний херувим-хоронитель, він пригадує, звідки впав. Осяйний серафиме, сину зірниці, як ти змінився, як ти впав! Він назавжди виключений з Божої ради, де колись користувався повагою. Він бачить тепер іншого ангела, який стоїть поруч з Отцем у його славі. Сатана бачить, як цей ангел величної постави і вигляду надягає корону на голову Христа. Він знає, що ця висока честь могла б належати йому, Люциферові. У його пам'яті постають картини невинності і чистоти. Дивлячись на своє царство і на плоди власної праці, сатана бачить тільки крах і загибель. Проте настав час, коли повстанню повинен бути покладений край, а характер і наміри сатани викриті. Цей вселенський ошуканець буде повністю розвінчаний, коли востаннє намагатиметься позбавити Христа престолу, знищити його народ і заволодіти містом Божим. Ті, хто об'єднався з ним, побачать цілковиту поразку його справи. Сатана викликає огиду. Диявол розуміє, що свавільне повстання зробило його непридатним для небес. Він розвивав свої здібності для боротьби проти Бога. Небесна чистота, гармонія та мир обернулися б для нього нестерпною мукою. Його звинувачення проти милосердного і справедливого Бога змовкають. Звинувачення, які він насмілювався кинути Єгові, тепер повністю лягають на нього. І ось нарешті сатана схиляється перед Богом і визнає справедливість винесеного йому вироку.